Мої вітання усім глядачам каналу Кіровоград. В сьогоднішній програмі ви побачите, як святкував Кіровоград свій день народження.
Ще перед початком свята, незважаючи на похмуру та навіть трохи прохолодну погоду, на площі перед будинком міської ради зібралися городяни та гості міста. Першими учасників свята привітали військовий оркестр, новостворений колектив юних барабанщиків та вихованці зразкових хореографічних колективів міста. Після святкової церемонії та привітань розпочався гарбузовий фестиваль. На кіровоградців очікував приємний сюрприз, величезний і символічний за вагою, тобто двісті п'ятдесят дев'ять кілограмів, саме стільки виповнилося місту, спечений місцевими майстрами смачний пиріг – плачинда. Над цією смакотою красотою дві доби трудилися дев'ять пекарів. Пішло більше трьохсот кілограмів борошна, шістсот яєць, двісті кілограмів цукру та шістсот кілограмів гарбуза, шість кілограмів ваніліну для аромату та нескінченні порції добра, помноженого на позитив.
Этот пирог вы изготовлен только из натуральных продуктов, которые использовали всегда наши отцы, деды, и мы сейчас используем. Без разрыхлителей, без добавителей, без э, красителей. Посмотрите, какой цвет, этот солнечный цвет тыквы, вот он передан в тесто. Здесь, посмотрите, кабаковая такая вот тележка, это из э, Золушки, да, которая везет, везет что? Добро, солнце, э, тепло, любовь к нам. Ну вот вместе с кабаком, который под солнцем рожден, он нам передает энергию солнца, и мы хотим передать вместе с этим кабаком энергию всем нашим жителям города.
Ця гігантська здоба потрапила до Національного реєстру рекордів, що після всіх процедур вимірювань і засвідчив його офіційний представник.
Кіровоград знову вийшов з новим рекордом, як і минулого року. Ми, нам приємно, що така традиція в Кіровограді зберігається, і Кіровоград продовжує традицію встановлення нових рекордів. І новий рекорд, який сьогодні запропонував Кіровоград, ще свідчить про те, що кіровоградці дуже креативні. Через те, що запропонували не просто пиріг, а плачинду. Гарбузова плачинда не зовсім традиційне блюдо для української кухні, але в той же час це є національним рекордом. Плачинда має довжину дев'ять метрів вісімдесят п'ять сантиметрів і ширину два метри десять сантиметрів. Рекордні її величини дозволяють нам говорити про те, що рекорд встановлений. Ми вас вітаємо.
За рекордно малий проміжок часу рекордом України із задоволенням поласували і дорослі, і дітвора. Смакувала смачною випічкою і сім'я кіровоградців із співзвучним прізвищем Плачинда.
Наше місто завжди е, відрізнялося від інших своїми рекордами, тому що, я вважаю, у нас дуже працелюбні люди живуть в місті. І це, звичайно, найсмачніша плачинда, яку я їла в своєму житті. Це е, святкова плачинда, і вона найбільша, тому вона є особливою. Ви знаєте, ми прийшли просто відсвяткувати таке прекрасне свято День міста, а тільки що дізналися, що буде велика плачинда.
Рекорд України встановили, плачинду скуштували, а ми з вами йдемо далі на вулицю Дворцову.
Для тих, хто вміє творити шедеври руками, саме на Дворцовій було розгорнуто виставки продажі, майстер-класи та творчі майстерні. В день міста вулиця перетворилася на справжній культурний осередок. Звичайно ж, найбільш популярними були вироби з символікою Кіровограда. Тут з легкістю можна було вибрати те, що найбільше до смаку, адже вибирати було з чого. Усе було настільки захоплюючим та цікавим, що наша знімальна група зупинялася біля кожного столу. Стародавні ляльки-мотанки, вишиванки та картини, петриківський розпис, вироби з металу, глини, картини з солоного тіста та багато поробок в техніці хендмейду. Все можна було не тільки подивитися, а і за бажанням придбати. Яскравим розмаїттям виробів митці та майстри декоративно-ужиткового мистецтва представляли різні стилі народної творчості. Виготовлення кумедних ляльок в техніці структурний текстиль для Таїсії Шмельової – це просто хобі, а участь у таких масштабних заходах – це прекрасна можливість показати свої роботи.
К сожалению, я работаю, поэтому времени не так много, но по возможности мы стараемся на всех выставках участвовать. Вот, конечно, настроение замечательное, День города сегодня, люди все очень доброжелательные, все с удовольствием приходят, смотрят. И мне нравится, что мои куклы доставляют людям удовольствие.
Творчі квартали, історичний, мистецький, студентський, виставковий говорять самі за себе. На будь-який смак, на будь-який вік тут можна було знайти для себе щось цікаве. Презентації творчих робіт студентів, фото та художні виставки, сучасні пісні та виступи аматорських колективів та найбільшою популярністю користувалися творчі майстерні та майстер-класи, де можна було спробувати себе в ролі конструктора, хай тільки модельки, але літака, або спробувати зробити квітку в техніці квілінг чи паперопластики. А на театральній площі в рамках Центральноукраїнського музейно-туристичного фестивалю презентували свою туристичну привабливість всі райони області. Чого тут тільки не було. Окремі райони створили цілі композиції з піччю, хлібом, запеченими поросятами та щирим частуванням.
Є вареники у хаті, Україні все гаразд, всі щасливі і багаті, щедре сонце світить нас. Слава хаті українській, слава нашій всій землі і вареникам в макітрі, що на нашому столі.
Варенички непогані, варенички у сметані. Вас чекають у макітрі варенички дуже ситні, білолиці, круглолиці із добірної пшениці. Їжте, їжте, просим щиро, варенички наші сиро. Варенички у нас, варенички у нас, варенички у нас. У сметані варенички у нас, варенички у нас, варенички у нас, кохані.
Майстриня Лариса Зоріна добре відома не тільки в нашій області. Її вишиті картини та малюнки мають свій стиль та колорит, а участь у виставках дає не тільки позитивні емоції, а й натхнення та, можливо, нові образи чи сюжети.
Я завжди люблю такі великі свята, бачу роботи інших майстрів, себе можу показати, представити свої нові роботи. Дуже люблю такі міроприємства. Мої картини зображають українську природу, українські квіти, українські сюжети, бо багато в мене картин, ну, спочатку намальованих, потім вишитих на теми українських пісень, українських обрядів, українських традицій. І оце я започаткувала нещодавно е, серію картин «Народний календар». То в мене тут кілька є картин на теми календарних свят, і я буду продовжувати працювати. І колись прийде час, і я покажу свій вишитий український календар.
А ви любите гарбузову кашу? Якщо так, то прямуємо далі на гарбузовий фестиваль.
Святкову естафету від вулиці Дворцової перейняв Ковалівський парк. Тут на гостей свята очікували різноманітні розважальні містечка. Ми ж з вами йдемо в козацьке містечко ласувати гарбузовою кашею.
Гарбуз – господар на городі, його шанують у народі. Щоб здоров'я гарне мати, варто кашу з ним вживати. А в гарбузовій каші сила й слава ваша. Хто цю кашу споживає, до ста років доживає.
Каша гарбузова. Їм я кашу гарбузову, гарний апетит. З молоком вона та медом смачненька на вид. І така вже запахнюча, пар крижляє вже. Ніжна, сонячна, смачнюща. Мамо, дай іще. Для вас це буде свято гарбузове, але не всім відомий рецепт каші. Я опишу рецепт вам трішки новий, і ще смачнішим стане життя ваше. Гарбуз я очищаю для початку і ріжу на кусочки пропорційно. Шарами викладаю у горнятко і посипаю щедро цукром, трішки сіллю. А між шарами додаю я масло, горіхи грецькі, чорнослив, родзинки, кусочки яблук зверху, як прикрасу кладу, солодкі з присмаком кислинки. Горнятко ставлю в пічку електричну. Чекаю я на кашу феєричну.
Скажу відверто, стільки видів каші з гарбузом я бачила вперше: пшоняна, рисова, молочна, з родзинками та навіть з цукатами та східними ласощами. Кожна господиня, кожен колектив мали свій фірмовий рецепт.
За особливим рецептом.
А що особливого у вашому рецепті?
А тут пшоно і, і дівчата готували це за бабусиним рецептом. Це треба гукати дівчат, щоб вони розказали. Але не признаються.
Не хочуть розказати?
Не хочуть признаватися. А ще й медом солодким ми вам помажемо. Вже й мед закінчився. О. І бажаємо вам смачного.
Хочете?
Це улюблена каша малюків і дорослих.
Беріть, беріть. Беріть, беріть, беріть.
Закликали піснями, пригощали і переконували в надзвичайній користі гарбузової каші працівники пологового будинку номер два імені Святої Анни. А кому, як не лікарям, краще знати про всі корисні властивості гарбуза.
Гарбузова каша дуже корисна для е, шлунку. Е, комплекс вітамінів, там є покращуючі які травлення от, в кишечнику. Тому і по смаковим якостям вона дуже корисна. Е, для профілактики захворювання шлунку і кишечника. Каша, особливо якщо додати туди трошки спеції пшона, вона дуже-дуже корисна. Рецепт нашої гарбузової каші дуже простий. Туди входять молоко, вершкове масло, обов'язково рис, гарбуз, родзинки, цукор і ванілін. Все це в пропорції приготовлене, вона дуже корисна. Вживайте його кожного дня.
Якою повинна бути гарбузова каша, щоб смакувала дітям, добре знають і працівники Кіровоградської міської дитячої лікарні.
Ми готували гарбузову кашу, цілу ніч не спали, кашу готували. Діточок накормити, людей накормити, всіх пригостити. Побажати всім щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Що такого особливого є у вашій каші?
Гарбуз, гарбуз наш домашній з нашого городу. Без Г М О. Самі сушили, грушки, яблучка, все самі сушили. Куштуйте, будь ласка. Будь ласка, просимо, ложечку. Дівчатка, скажіть, яка наша каша? Смачна. Смачна кашка.
Та не тільки смачну кашу презентували учасники фестивалю. В щедрому оформленні столів основним знову ж таки був гарбуз в різних варіантах та в різних образах. Скільки ж було з'їдено каші, ніхто не рахував, але достеменно відомо, що це був корисний та дуже смачний фестиваль. Ще одне містечко, яке не могла оминути наша знімальна група – містечко майстрів. Тут на кожному кроці проходили різноманітні виставки та майстер-класи. Для мистецтва не існує вікових обмежень, головне – бажання. І в цьому ми переконалися, адже і дорослі, і діти з захопленням слухали, вчилися і пробували свої сили в різних видах рукоділля. Першокласниця Настя відвідала кілька майстер-класів, ліпила з солоного тіста, ажурно вирізала янгола з паперу, малювала рибку. Найбільше ж сподобалося ліпити. І не дивно, адже корзинка з квітами для мами вийшла на славу.
Я сьогодні зробила подковку і, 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 і янгу. Мені сьогодні понравилось ліпити.
Це для кого ти зробила?
Це я зробила до мами. Я хотіла, щоб я ліпила всякі, е, із теста ліпила всякі поделки.
На завершення святкових заходів з нагоди Дня міста на центральній площі Кіровограда відбувся святковий концерт, на якому перед жителями та гостями обласного центру виступили відомий гурт з Білорусії «Лепреконси», український гурт «Рвані міхи» та зірка української естради, заслужена артистка України Світлана Лобода.
И кировоградцы. Ну что, друзья, заслуженная артистка Украины Светлана Лобода!
Добрый вечер! После тебя темная ночь настала, словно земля вращаться перестала. Куда-то любовь ушла и нет больше сил. И вдруг моя жизнь стала просто невыносимой. Что же мне теперь? Я жду, я плачу, просто моя любовь для тебя ничего не значит. Ты думал, я не сумею, я не посмею жить без тебя. Мне так тебя не хватало. Здравствуй, начало нового дня. Ты думал, я не сумею, я не посмею жить без тебя. Моя душа так кричала: здравствуй, начало нового дня. И пусть ты поймешь, Вернешься, заплачешь, любовь твоя ложь. А знаешь ли ты, что это значит? Проснешься один, и просто не станет сил. И вдруг твоя жизнь стала просто невыносимой. Что же ты теперь? Ты ждешь меня, ты плачешь, просто твоя любовь для меня и ничего не значит. Ты думал, я не сумею, я не посмею жить без тебя, мне так тебя не хватало. Здравствуй, начало нового дня. Ты думал, я не сумею, я не посмею жить без тебя. Моя душа так кричала: здравствуй, начало нового дня. Начало, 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 о-о-о-о, начало, Кировоград, начало! О-о-о, начало, начало, начало. Ты думал, я не сумею, я не посмею жить без тебя, мне так тебя не хватало. Здравствуй, начало нового дня. Ты думал, я не сумею, я не посмею жить без тебя. Моя душа так кричала: здравствуй, начало нового дня. Спасибо! Спасибо огромное, спасибо, мои хорошие. Для нас большая честь сегодня, для всей нашей команды, находиться здесь вместе с вами на вашем большом празднике. И от всей души мы хотим пожелать каждому, каждому жителю этого прекрасного города, в котором у нас огромное количество друзей, пожелать вам хорошего настроения ежедневного, пожелать вам хорошего следующего года, пожелать вам хороших, хороших выходных в этом году и не только. И пожелать, чтобы у каждого из вас всегда все складывалось максимально успешно, потому что вы этого заслуживаете, потому что у вас прекрасный, теплый и очень уютный город. И я очень надеюсь, что благодаря всем вам он будет расти и процветать. За Кировоград, за ваш праздник, за ваше настроение. Сегодня все мы, банда Светланы Лободы, Кировоград, с праздником!
Справжній фурор серед кіровоградців викликало феєричне лазерне шоу, від якого у всіх просто перехопило подих. На завершення концерту організатори свята ще раз привітали кіровоградців яскравим салютом.
Вчилися жити, не здавати позиції. Я не хочу їхати звідси ні в які столиці. Я на полиці зберігаю свій фотоальбом. Ось це мій випускний, а це мій інститут. Кіровоград найкраще місто, крапка ком. І я горжуся, що народився тут.
Кіровоград, я народився в нім, і тут мені знайомий кожен дім в моїй душі. Це місто назавжди Кіровоград, бо тут живемо я і ти, Кіровоград. Я народився в нім, і тут мені знайомий кожен дім в моїй душі. Це місто назавжди Кіровоград, бо тут живемо я і ти.
Город.
Это.